Лікуємо зубки разом із Чорноморською стоматологічною поліклінікою. В цей раз робимо огляд на рентгенологічний кабінет. Трапляються випадки, коли без рентгену просто не обійтись. Зубне лікування – процес складний. Отож давайте розберемось детально, коли він потрібний.
Якщо нам потрібно зробити рентгенівський знімок одного зубчика або декілька, які розташовані поряд, у нас є рентгенологічний такий дентальний апарат, або, як називають ще, прицільний. А якщо нам потрібно оцінити всю зубочелюсну систему або навколишні тканини, то виконується ортопантомограма або, як говорять, панорамний знімок. Наші пацієнти мають змогу отримати і такий, і такий вид рентгенологічного обстеження. Дуже часто назначають наші лікарі рентгенограми, якщо карієс знаходиться в недоступних для огляду місцях, якщо це якесь запалення, можливо, якісь новоутворення на корені, як гранульома чи кісти, при травмах, при переломах, при прорізуванні зубів, якщо треба оцінити, як іде зубчик, чи в правильному напрямку.
А зараз завітаємо до самого кабінету. Ось так робляться дентальні прицільні знімки, а детальніше ми розкажемо усе у нашому сюжеті.
В нашому рентгенологічному кабінеті проводяться такі обстеження, як панорамні знімки, візіографічні знімки та прицільні дентальні знімки на рентгенівську плівку. Ці обстеження проводяться за направленням лікарів. Знімки використовуються як для діагностики захворювання, так і для контролю лікування зубів. Звертаються за направленням лікарів, тобто по потребі. Ну, зазвичай, звичайно, людей трошки є. У нас на зміні працює багато лікарів, тому кожен хоч по одному знімку за день відправляє.
До речі, є категорія населення, яка отримує рентгенне обстеження безкоштовно.
Прицільні детальні знімки у нас для воїнів наших З С У, для гострої болі, яка надається в результаті ургентної допомоги, для маленьких діток у нас безкоштовні. Незалежно від того, працюємо ми з Національною службою здоров'я чи не працюємо, ми цю послугу надаємо безкоштовно. Ортопантомограму або панорамний знімок у нас безкоштовний тільки для воїнів З С У.
Отож, у разі потреби за якісним лікуванням сміливо звертайтеся до Чорноморської стоматологічної поліклініки. Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Тимур Здорожний, І Т три.